З чого починається дім? Звісно, з твого рідного міста, де ти виріс. Це моя мама, яка несе собаку в руках. А це мій син, який любить кататися на самокаті. Він катається там, де я каталася на велосипеді в дитинстві. А це найулюбленіші мамині троянди. Вона їх саджає дуже багато і дуже-дуже їх любить. Ось вулиця, від, яка йде від моєї рідної домівки. І виходить до найближчого магазину, в якому раніше продавався хліб та масло. Ось оце він. А це вже центр Гадяча, великий дитячий майданчик у центрі, у самому серці. А там мій садочок. Я ходила у нього у дитинстві. Вже майже нічого не пам'ятаю, але щось таке ностальгічне завжди є. І знову Ілюша. А це місцевий парк. Парк і новесенький собор. У парку завжди ходили на дискотеку. Ось там була така клітка. І там завжди, як тільки стемніє, збиралося дуже багато людей. Особливо влітку. Ось ця клітка зараз. Така залишилась міні-сцена. А це ось був раніше магазин «Україна». Зараз тут магазин Маркет Опт. А от мозаїка оця ось зберіглася. Це ось А Т Б у місті Гадячі, але тут було раніше... Нічого тут не було раніше. Тут було морозиво зазвичай. Але зараз уже кафе «Холодок». А це місцевий будинок культури, а зараз кіноконцертний зал «Дружба». Так от все відбудували, по-іншому все трошки, ніж було в дитинстві. А це музична школа. Сюди я ходила на спеціальність на, по фортепіано. Це будинок моєї подруги, до якої ми ходили в гості. Вікуля, тобі привіт. Ось так він зараз виглядає. В цьому будинку я хотіла жити в дитинстві е, лише за того, що тут був єдиний у місті мусоропровід.
Це раніше був іще один великий універмаг, назвався він, <clears throat> не буду казати як, але вже називається по-іншому. І мені на останній поверсі завжди подобалося, на останньому поверсі там завжди був великий вибір весільних вбрань. Дуже гарні такі сукні були. А це е, найгарніше дерево, я так рахувала, в місті Гадяч. Це орхідеїдне дерево з такими змії, зміїними хвостами. Воно для мене і зараз таке саме гарне і, е, до речі, дуже багато воно забирає е, шкідливих речовин із повітря. Училище культури. Небо неймовірне. Ось місцевий ресторан «Білий Лев», такий великий, і це район Черемушки. А там от, е, четверта школа, це е, найновіша школа в місті Гадяч, а це такі будиночки, як я вже сказала, район називається Черемушки. А зараз покажу місцевий базар.
Як підає вечір на
Найгарніша набережна. Та такі рідні місця, бо жила бабуся у мене на набережній, а це річка Псьол. Район Заяр, рідний парк у центрі міста. Та такі рідні вулиці і вулички з такими рідними дорогами і з такими рідними ямами. Моє місто дуже зелене і гарне, і е, так, здається, в багатьох містах, але де б ти не був, завжди порівнюєш інше місто зі своїм і повертаєшся додому із радістю і любов'ю.